Правило на двадцять восьме жовтня – День успіху. двадцять восьме жовтня – це особливий день, коли енергія успіху досягає свого максимуму. У цей день важливо ставити цілі і примножувати свій успіх, займатися лише тим, що приносить радість і користь, і відчуття зростання. Починайте нові справи з позитивним настроєм. Відкривайте рахунки та депозити, надсилайте резюме, приймайте нові проекти, займайтеся благодійністю. Це принесе дуже велику удачу. Корисно повертати й отримувати борги, розширювати бізнес, планувати чи розпочинати подорожі. Також не варто табу займатися рутинними неприємними справами. Результат не принесе радості. Не скаржтесь, не критикуйте, не поширюйте негатив. Зберігайте внутрішнє світло. Цей день наче магніт для удачі. Будьте відкриті новим можливостям. Дякуйте за все, що маєте, і щиро вірте у свій шлях. Коли думки світлі, дії натхненні, успіх приходить сам, з любов'ю та вірою у ваші перемоги. Юлія Водоп'ян. Бажаю вам щастя!